Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний сонячний ранок. Сьогодні у нас вже 24 липня 2024 року. Середа. Сьогодні раніше знов вийшов на роботу. Спав добре. Прохолодно, 17 градусів. Зараз вікно відкрито, але в 5:15 як відкрите вікно. Баба! Дуже-дуже громко. Собаки загавкали. Автівки. Фух. Сигналізація спрацювала. Ну, усі оці. <laughs> Дуже страшно. А потім ще, ну, не так громко. Щось неспокійно. Дівчатка хочуть приїхати. Думав, в неділю їх привезти вже. Бабуся дуже чекає. Але щось воно таке. Не знаю навіть куди, що. Та й воно не треба його і знати. Менше знаєш, краще спиш, але бачите, як спати. Ладно, будемо сподіватися, що мимо. Що ще сказати? Світло поки є, водичка є. Живемо. Прокинулося, слава Богу. Сонечко світить. Все. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока. І сподіваємося на мир. Більш нічого не залишається. Пока.